Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, 8 люте, ми працюємо. Немає нам коли відпочивати. От будуємо такий розсадник, теплиця, як для кого. Ну, для мене це буде розсадник. Він йде на 6 на майже на 15, довжина 15, ширина 6. Вчора закинули такі очепи вирізали 12 на 10, такі надійні є. Бачите, що в них є. Ось. Є така проблема, але із кроквами ми зараз робимо обробку. Беремо, опалюємо ось так лампою. Де той шкідник попадає, то ми його трошки прижаруємо. Ось і далі обробляємо ось біозахистом від деревини. Там купували 200 гривень, 1 літр. Розводиться на 9 літрів води, ну, виходить 10 літрів цієї обробки. І будемо закидати наші крокви, прибивати. Пізніше будемо обшивати боки. Ну а накривати вже побачимо. Як буде плюсова температура, тоді будемо накривати, тому що плівка треба, щоб трошки на сонці нагрілося і щоб вона гарно потягнулася, щоб її натягти. Потрібно, щоб була така плюсова температура і трошки сонечко на її погріло. Ось так, друзі. Ось такий наш новий проект на зиму. У нас є он тепличка, ми вже працювали 2 роки її, вона у нас десь 5 на 4. Там стоїть буржуйка, ми вирощували там розсаду кавуна, помідору, перцю і так далі. Але вона для нас стала маленька, тому що ми трошки додали нашу площадь кавуна. Хочеться вирости на розсаду кавуна, і помідора, і перця, ну, всіх цих культур. І потрібно трошки більша нам тепличка. То ми вирішили збудувати ось таку. Звісно, вона затратна, але дай Боже, може вона себе окупить.
за цей сезон і далі заробити. Так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.